Що таке лікарське самоврядування? Визначати, якою буде сфера охорони здоров'я, має не лише держава, а й самоврядна лікарська спільнота, тобто ми з вами. Ми маємо визначати умови та критерії входу в професію, контролювати дотримання професійних та етичних стандартів, впливати на якість навчання студентів та стандарти професійного розвитку. Ми, лікарська спільнота, маємо захищати колег у конфліктах за чіткими і прозорими правилами, здійснювати ліцензування та перевірку компетенцій. Чи потрібні нам ці права? Так, якщо ми хочемо бути суб'єктними і вільними у своїй професії. Що для цього робити? Треба діяти. Долучайся до активної спільноти та скажи своє слово в обговоренні закону про лікарське самоврядування.